Наш мозок здатен адаптуватися, звикає до нових мовних структур, вже не панікує, коли ми вивчаємо другу або третю мову, бо впізнає знайомі патерни. А головне, що ти вже знаєш, як вчити. Є інтуїція, метод, темп і досвід. Ти вже не боїшся, а граєшся. А мови мають спільне коріння. Англійська відкриває німецьку, іспанська – італійську, а мозок як м'яз, якщо тренуєш, стає сильнішим. Але чому іноді все одно важко? Бо є фактор психосоматики, про який говорять мало. Страх викликає напруження в животі, а це блокує ділянки мозку, які відповідають за мовлення, пам'ять, концентрацію. Коли тіло в напрузі, тоді думка не рухається. Незадоволення собою, занижена самооцінка, відчуття «я не тягну» – все це гальмує навчання на глибинному рівні. Мозок ніби каже: навіщо старатись, якщо нічого і так не вийде. І ще існує дисбіоз кишківника, брак магнію, цинку, лецитину, вітамінів групи Б. Тоді мозку просто нема з чого вчитись та будувати зв'язки. Наш кишківник – це другий мозок. Якщо він не в ресурсі, зникає фокус, пам'ять, мотивація. Але є природна підтримка, є трави ясності.